Всім доброго дня! Зараз покажу вам двокімнатну квартиру на Оболоні, Героїв Дніпра тридцять вісім Б. Поїхали дивитись. Поряд з будинком прогулочна територія, поряд багато супермаркетів, магазинів, там школа, тенісний корт і немає проїзної дороги і машин.
Квартира в житловому стані, дві окремі кімнати. Це сьомий поверх шістнадцятиповерхового будинку. Загальна площа п'ятдесят квадратних метрів, кухня вісім. Це дитяча кімната з виходом на засклений балкон. Це велика спальня. До речі, загальна площа кімнат становить двадцять вісім квадратних метрів, вісімнадцять ця велика кімната і десять квадратних метрів мала кімната. Санвузол роздільний, ванна і туалет, є бойлер. Кухня правильної квадратної форми, у всій квартирі замінені металопластикові вікна, вигляд з вікон на озеро. До метро Героїв Дніпра всього десять хвилин. Вартість сімдесят дві тисячі доларів без комісії. Деталі за номером у описі.